У Львові затримали педофіла. Спостережливі сусіди помітили, як чоловік водить до своєї квартири дітей і сповістили про це поліцію. У помешканні разом з підозрюваним оперативники застали неповнолітнього. Хлопчик із сільської багатодітної родини зізнався, що бував у цій квартирі раніше.
У цьому будинку на останньому поверсі минулої ночі поліція затримала чоловіка, якого підозрюють в педофілії. Окрім нього, у квартирі була співмешканка та 14-річний хлопець.
Про те, що у дев'ятій квартирі діється щось протизаконне, сусіди запримітили кілька місяців тому. Бачили, як туди ходять неповнолітні. Часом чули дитячі крики.
В тому будинку дуже тоненькі стіни. І через них навіть було раз чути, то було третя ночі, чи яка, він говорив з кимось по телефону і говорив, що не переживай, дітей дуже легко залякати, з кимось таке от говорив. І ще навіть розказував, як лякати, каже, що ти мамі скажеш чи тату.
Люди кажуть, що викликали поліцію, утім, коли ті приїздили, у квартирі нікого не було або не відчиняли. Вчора сусіди зробили засідку.
Побачили 3 тижні, як дитину сюди водить. От, і не витримали з сусідом. І він стукав, я стояв збоку, і щоб він відкрив двері. Він відкрив двері, ми швиденько заблокували двері, щоб він їх не закрив, викликали поліцію.
Крім поліції, мешканці викликали і активістів громадської організації. Ось відео, яке вони зняли на мобільний телефон.
Добре, а та тьотя друга бачила, що він тебе гвалтував, так?
Та, в нашій як та вона бачила, як він то робив.
Чому ви не викликали поліцію? Ви доросла жінка. Чому ви не викликали поліцію?
Малий спинив, казав, не треба поліції.
Ви доросла жінка, ви бачите, що відбувається, зґвалтування дитини. Чому ви не викликали поліцію?
Малий сам йому говорив то,
Що говорив?
щоб він з ним зайнявся.
У поліції кажуть, затриманому 48 років, він тричі судимий, зокрема і за розбещення неповнолітніх. 2 місяці тому повернувся з в'язниці і знову взявся за старе.
Хлопчик десь відійшов в сторону, пояснив, що так, такі були, вже тривають на протязі там 2 місяців, що є і неприродні, є і спроби зґвалтування.
Сам затриманий запевняє, усе відбувалося за згодою, начебто неповнолітній хотів, аби чоловік відремонтував йому планшет, а взамін надавав сексуальні послуги.
П'ятниця, субота він приїжджав, але він, коли він сам хотів, то він би не проти хотів.
У поліції кажуть, мама неповнолітнього не знала, куди він їздить і чого. Вона вже написала заяву. За розбещення неповнолітнього затриманому загрожує до 8 років позбавлення волі. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львів, ТСН 1+,1.